Кабачок – однорічна рослина. Кабачок родом з Мексики. Спочатку він використовувався виключно в декоративних цілях, і тільки три століття тому його стали вживати в їжу. У більшості випадків рослина має вигляд куща, але існують і плетисті сорти з пагонами, як у гарбуза. Стебло у кабачків товсте, грановане, прямостояче. Коренева система кабачка потужна, з вираженим стержневим і розгалуженим бічним корінням. Листя великі, зеленого кольору, іноді покриті білими плямами. Квітки великі, одиночні, дзвоникоподібні, яскраво-жовтого або яскраво-помаранчевого кольору. Вони бувають чоловічими і жіночими. У чоловічих квіток довгі квітоніжки, а у жіночих короткі. Поверхня плодів може бути гладкою або ребристою. Залежно від сорту кабачки бувають білими, жовтими, помаранчевими, кремовими, темно-зеленими або світло-зеленими та двокольорними. На корі можуть бути присутніми смужки або плями. Усередині плоду знаходиться насіння. Насіння плоске, витягнуте, білого або кремового кольору. Форма кабачків може бути циліндричною, подовжено-циліндричною, овальною, булавоподібною, круглою. Кабачок спагетті за зовнішнім виглядом не відрізняється від інших сортів кабачків. Плоди таких кабачків звичайні, як зовні, так і всередині, але після теплової обробки їх м'якуш розпадається на тонкі, довгі макароноподібні волокна. Властивість розпадатися на волокна також набуває м'якуш при дозріванні кабачка. З кабачків можна приготувати чимало страв. Їх смажать, запікають, фарширують, солять, маринують. З їх використанням готують супи, соуси, другі блюда, салати, кабачкову ікру, оладки і інші блюда. З них готують навіть варення. Кабачки застосовуються також в народній і традиційній медицині.